Цікаві факти з життя відомих людей. Олена Пчілка. Мало хто знає, що Олена Пчілка – це творчий псевдонім Ольги Петрівни Косач, аристократки з міста Гадяч, що на Полтавщині, рідної сестри славетного професора Михайла Драгоманова і дружини впливового юриста, статського радника Петра Косача, мами шістьох дітей, серед яких Леся була аж п'ятою за рахунком. Пані Косач у свої часи була видатнішою за свою знамениту доню. Її поважали не лише як господиню великої зразкової сім'ї, а й за її публіцистику і перекладацький фах. Вона адаптувала світову класику від Овідія до Гюго, написала чимало літературно-критичних статей про Старицького, Гребінку, Лисенка. Її збірку віршів «Думки мережанки» цитувала вся тодішня творча еліта, а її прогресивність захоплювала не лише жінок, а й чоловіків. Пчілка була першою українкою, чий чоловік пішов у декретну відпустку. Після народження Лесі Ольга Петрівна дуже погано почувалася. Їй приписали відпочинок на курорті, куди вона й поїхала, залишивши чоловіка з немовлям. Петро Косач спеціально для цього взяв відпустку на службі. Олена Пчілка стала першою збирачкою і знавчинею українського орнаменту. Олена Пчілка першою впорядкувала і видала книжку про особливості і види наших розписів, писанок і вишивок. Взагалі була залюблена в етнографію, записувала пісні, обряди, народні звичаї, і найбільшу свою колекцію вона склала, мешкаючи з чоловіком і дітьми в Новоград-Волинському. Вона першою запровадила моду на вишиванки серед тогочасних жінок. Олена Пчілка сміливо змінювала ошатні аристократичні сукні і пишні зачіски на народний український стрій з косою та вінком. І так виходила не лише до гостей свого дому, а й в люди, у справах, на заходи, зустрічі, що в час русифікації забороною всього українського було викликом.
Вона першою з жінок взялася модернізувати і реформувати українську мову. Олена Пчілка разом зі Старицьким, Франком, а потім з донькою Лесею Українкою взялася за реформування мови. Саме Олені Пчілці, наприклад, належать звичні зараз, а колись неіснуючі слова «палкий», «променистий». Ольга Петрівна померла на руках однієї з доньок. Саме ця донька Ольга Косач-Кривенюк в роки війни вивезла і зберегла частину сімейного архіву за кордон. Завдячуючи цьому, ми зараз маємо змогу розглядати на світлинах розумницю, модницю, красуню, видатну українку Олену Пчілку. Я чую смерть, неначе віє вже крилом, і заглядає в очі її постать біла. Це ти, нірвано вічне, сумна немила. Без сили чую жах перед твоїм лицем. Пожди, не поспішай смертельним тим вінцем, нехай моя додолу ще не пада сила. Нехай на любу країну надивлюсь, мій погляд променем святим палає, нехай з братами ще я словом поділюсь, хай пісня тая ще по світу погуляє. Олена Пчілка. З цікавими фактами життя Олени Пчілки ви зможете ознайомитись, замовивши книжки в читальній залі публічної бібліотеки імені Лесі Українки міста Києва, де вам запропонують такі видання. Олена Пчілка. Золоті дні золотого дитячого віку. Автобіографічний нарис. З-під талановитого пера авторки з'явилася барвиста жвава розповідь про дитинство, яка, окрім високих мистецьких ознак, мала ще й непересічне пізнавальне значення, бо відтворювала картину життя в околицях Гадяча середини дев'ятнадцятого століття, домашню атмосферу в родині Драгоманових, де виросли видатні українці Олена Пчілка та Михайло Драгоманов.
Олена Пчілка. Викинуті українці. У книзі вперше зібрано публіцистичні твори, оприлюднені в тисяча дев'ятсот восьмому — чотирнадцятих роках часописом «Рідний край», редакторкою і видавчинею якого була сама письменниця. Олена Пчілка і родина Косачів в історії інтелектуальної еліти України та Волині. Науковий збірник. У збірнику опубліковано доповіді і повідомлення науковців, архівних, музейних та освітніх працівників з питань дослідження життя та діяльності відомої української письменниці, вченої, етнографині та громадської діячки Олени Пчілки. Олена Пчілка. Книжка «Різдвянка» для дітей. Це факсимільне відтворення катеринославського видання, яке побачило світ у грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Розраховано на широке коло читачів. Шановні книголюби, чекаємо на вас!